Добрий день, діти! Сьогодні на уроці інформатики ми з вами вивчимо, що таке мережевий етикет. На минулому уроці ми вивчали віртуальне спілкування, тобто обмін інформацією та ідеями між людьми, які фізично не перебувають в одному місці. Ми вивчили, що люди для спілкування можуть об'єднуватися в спеціальні віртуальні спільноти. Це такі групи зі спільними інтересами. І дізналися, що бувають такі віртуальні спільноти, як Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Також люди можуть спілкуватися за допомогою спеціальних програм для спілкування в інтернеті. Такі програми називаються месенджери. І ми з вами вивчили такі месенджери: Instagram Direct, Skype, Telegram, WhatsApp, Viber, Facebook Messenger. І тепер ми з вами вивчимо правила мережевого етикету для того, щоб культурно спілкуватися у месенджерах та віртуальних мережах. Перше правило – бути ввічливим та терплячим, коли спілкуєшся з віртуальним співбесідником. Друге правило – не втручатися у конфлікти і не допускати їх. Якщо тобі сподобався якийсь пост, і ти зайшов в коментарі і побачив, що там є суперечка, не треба в неї втручатися. Наступне правило – слід відповідати на отримані повідомлення від знайомих якомога швидше, не змушувати свого співрозмовника чекати довго. Наступне правило, про яке слід пам'ятати, що в інтернеті дуже багато інформації, яка не є правдивою. Тому, якщо ти не впевнений, що ця інформація відповідає дійсності, краще її не поширювати. Наступне правило – пам'ятати про авторське право. Всі публікації в інтернеті належать комусь. І якщо людина не хоче, щоб її постом ділилися, так, чи фотографією, то не слід цього робити. І ще сьогодні ми з вами дізнаємося про емодзі.
особливу мову смайликів. Зараз усі смартфони, планшети і інші гаджети мають вбудовану систему емодзі. І ця система становиться все більш популярною. Отже, що таке емодзі? Це смайли, новий універсальний інструмент комунікації. Розглянемо самі популярні серед них. Перше – це смайл обличчя, що посміхається. Усміхнене обличчя відноситься до універсальних смайлів. Ви можете чи просто сказати цим смайликом привіт, чи показати свою радість від спілкування зі співбесідником. Наступний смайл – це обличчя зі сльозами щастя. Він означає, що я ледь можу стримати посмішку або щось неймовірно смішне настільки, що людина сміється до сліз. До речі, цей смайл був названим самим популярним у 2015 році. Наступний смайл – це трішки усміхнене обличчя. Він означає, що ти задоволений собою і навколишнім світом і може зробити твоє повідомлення більш привітним. Далі серед популярних іде смайлів обличчя, що підморгує. Смайлик цей підморгує одним оком. Це означає, ніби ви жартуєте, і розряджає обстановку. Так? Тобто, якщо ви написали щось не дуже приємне, але хочете сказати, що це не треба сприймати занадто серйозно, то можна вставити такий смайлик. І нарешті смайлик з заплющеним оком, що показує язик. Це означає, що ви хочете пожартувати зі своїм співрозмовником, що ваша розмова безтурботна і не дуже серйозна. Але крім позитивних елементів, існують ще правила безпеки мережного спілкування. Перше правило – бути обережним з незнайомцями. Коли ви листуєтесь з кимось, кого не знаєте, ви не можете бути впевнені, що по той бік екрану знаходиться саме та людина, якою вона представилась. Ні в якому разі не розповідайте про себе зайвої інформації, де ви живете, в якій школі навчаєтесь, де ви любите проводити час, наприклад, поза домом.
Якщо ви отримали повідомлення з незнайомого номера або від незнайомої людини, не поспішайте надсилати повідомлення у відповідь, бо за таким повідомленням можуть бути зловмисники. І нарешті правило не довіряти всьому, що ви читаєте. Нагадую, що в інтернеті дуже багато інформації, яка не є правдивою. А якщо ж ви все-таки зіткнулись з якимсь відео, фото чи текстом, який вас засмутив, злякав, збентежив, занепокоїв, то існують теж певні правила. Скажи собі, це не для мене. Заплющіть очі, щоб не бачити того, що вас налякало. Або просто відверніться від екрану. А ще краще вимкніть пристрій. І обов'язково зверніться до дорослих за порадою. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!